В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені у Христі браття та сестри, сьогодні такий знаменний день для мене, бо маю можливість зібратися у цьому старовинному храмі разом з вами для спільної молитви, стати перед Богом і подякувати Йому за Його благодіяння, яке Він звершує щодо кожного з нас. І отець Костянтин сьогодні мені нагадав, що вже 20 років, як відновився цей Свято-Миколаївський Жидичинський монастир. Так швидко плине час. Таке життя наше мінливе і скороплинне. А все наше життя – це лише мить відносно вічності. Але яка важлива ця мить, бо тут на землі ми покликані навчитися любити. В таких умовах дуже непростих, де багато є викликів і випробувань на нашому життєвому шляху. І Бог, бачачи те, що людство десь схибило з того шляху, який Він накреслив нам як люблячий батько, послав свого єдинородного Сина, щоби дати шанс кожному, кожному досягнути вічного, блаженного і щасливого життя. І знову закликає нас, щоби ми тут, на землі, досягали спасіння через служіння і через любов. Згадайте, як Він каже: «Я прийшов не щоб мені служили, а щоб послужити багатьом». А ми, як Його учні, маємо брати з Нього приклад. Сам Бог приходить, щоб служити людині. Бог, як люблячий батько, проявляє таку надзвичайну жертовну любов, що віддає себе всеціло на служіння людству. Але знову ж таки, все, що Він робить, потребує нашого схвалення і нашої згоди, бо сам без нашої згоди врятувати нас не має змоги. Бо нам дав нам свободу вибору.
І рахується з тою свободою. Бо погодьтеся, якщо ти комусь даєш свободу, то ти сам себе обмежуєш щодо цієї людини. Так і Бог, давши свободу людині, обмежив себе. І коли ми хочемо досягнути спасіння, значить, маємо піти назустріч Богові, відкритися перед Ним, прийняти як свого Спасителя і разом з Ним гідно пройти земне життя. І знову ж таки, по тому пізнають, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Що таке любов? Це таке дивне, незбагненне почуття, яке опановує людиною і спонукає людину до подвигів, до жертовності, до милосердя, до прощення. І основою цієї любові мала би бути наша любов до Бога, але в чому проявляється ця любов до Бога? Бо ми всі кажемо, що ми віруємо у Бога і любимо Його. Але, напевне, ця любов має бути дієвою, не тільки на словах. Значить, ми маємо цю любов десь проявити. І Господь каже, те, що ви зробите ближньому своєму, найменшому, те ви робите мені. Значить, ми робимо висновок, що так, як ми відносимося один до одного, так ми відносимося до Бога. Як ми слугуємо один одному, так ми слугуємо самому Богові. І тому, напевне, правильно говорив такий психолог Віктор Франкл. Він казав, коли хочеш бути щасливим, полюби три речі. Полюби когось. А ми маємо кого любити. Поруч з нами є ті люди, яких Бог нам дав на тому життєвому шляху, щоб вони супроводжували нас. Вони недосконалі, не ідеальні, бо і ми такі. Але вони поруч з нами є, разом з нами ділять радість і горе. І так часто ми їх недооцінюємо, а коли втрачаємо, тоді гірко плачемо. І Бог, напевне, хоче звернути нашу увагу, що ось поруч з тобою є та людина, яку я серед мільярдів людей обрав, щоб тобі її дати у супутники. Полюби її, прийми її, послугуй їй тими талантами і тими дарами, які ти маєш. Віктор Франкл також продовжує, що окрім того, щоб полюбити когось, треба ще полюбити щось.
А це ваша праця, це ваше хобі, це ваша робота, це ваше служіння, яке теж треба виконувати так, ніби самому Богу служиш. От уявіть собі, якщо би кожен з нас, хто називає себе християнином, не тільки в церкві сповідував свою віру, а всюди, де б не був, чи вдома, чи на своєму робочому місці, жив і поводився так, як належить поводитися християнину. В якому б суспільстві ми жили, які б в нас були гарні відносини, як би кожен міг себе проявити. Лікар, який лікує, не чекаючи, що йому хтось віддячить, а насамперед мотивований тим, щоби допомогти, полегшити страждання. Вчитель, котрий навчає, ділиться своїми знаннями. Кожна професія є благословенною перед Богом, і кожна покликана для того, щоби покращити наші взаємовідносини і життя тут на землі. І окрім того, що ми маємо любити когось і щось, ще є такий дуже складний заклик полюбити свої страждання. Якщо ти не можеш їх позбутися, якщо ти не можеш їх уникнути. І це важко нам сприйняти, це важко нам зрозуміти, як можна любити страждання. От погодьтеся також, що в нашому житті сьогодні є велике випробування – війна. Це страждання, які ми не можемо уникнути і яких ми не обирали. Але маємо у цих стражданнях себе віднайти. Та й справді, якщо ми християни, хіба є різниця, чи ми у мирний час живемо, чи у воєнний час? Ми повинні поводитися однаково у будь-який час, і в час радості, і в час скорбот. Ми маємо прославляти Бога, маємо любити один одного, маємо слугувати своїми талантами один одному, маємо проявляти милосердя, небайдужість, чесність, маємо бути людьми. І так, на нашому життєвому шляху є багато випробувань, є багато скорбот. Але якщо ми віруючі люди, якщо ми сповнені любові, то ми гідно пройдемо будь-які випробування. І ми у цих випробуваннях і у цих стражданнях покажемо і проявимо справжню жертовну любов, любов божественну, і яка стане для когось розрадою, для когось підтримкою, для когось наснагою. І тоді ми станемо окрасою для цього світа. Бо ми покликані свідчити про Христа у будь-який час свого життя і у будь-якому моменті, і будь-якому стані.
Зараз, згадавши, що 20 років відновлення монастиря, маємо і згадати те, що вже 10 років іде війна. 10 років – це так багато. І стількох людей ми втратили у цій безумній, безумній, страшній, віроломній і підлій війні. Ми не знаємо, що попереду. Ми не знаємо, скільки ще днів, місяців чи років буде продовжуватися це жахіття. Кожному з нас би, напевне, хотілося, щоб це було страшним сном, що ось ми пробудемося, відкриємо очі, і все це минеться, як ніби й не було. Кожен з нас сьогодні молиться, щоб в цій реальності страшній діяв Господь, щоб охоронив тих, кого ми так любимо, хто сьогодні на передовій, а кожен з нас має рідного, друзів, знайомих, побратимів, які там, в окопах, під загрозою каліцтва і смерті. Кожен з нас має за кого молитися і має за кого вболівати. І якщо ми хочемо прислужитися їм, то вертаємося до того, що маємо жити так, щоб вони пишалися нами, щоб вони розуміли, що є тут в тилу що захищати, щоб ми творили навіть під час війни цю країну, за яку не буде соромно нашим воїнам, ту країну, яку вони мріють, щоб вона збудована була, яку вони захищають ціною свого життя. Чи знають наші воїни, що вони своє життя ставлять під загрозу? Знають. Чи знають наші воїни, що можуть зазнати каліцтва, вернутися сюди і бути нікому не потрібними? Знають. Чи знають наші воїни, що не всі розуміють їхній подвиг і не всі мають вдячність щодо їхнього служіння? Знають. Чи знають наші воїни, що зараз навіть під час війни є випадки, коли до них проявляють неповагу і байдужість? А після війни, можливо, цього буде ще більше. Знають. Але знаючи це все, все одно приймають рішення, що треба захищати, треба ту любов свою до країни проявити дієво. І захистити навіть тих, хто сьогодні ще не розуміє, яка загроза перед нами стоїть, і хто ще не навчився любити свій рідний дім, захистити тих, хто є байдужим, Хто сьогодні надмір веселиться, ніби вдає, що те жахіття, яке твориться в нашій країні, його не стосується. І через цей вибір, через цей усвідомлений вибір, кожен наш воїн заслуговує найвищої похвали і подяки. Але їхній подвиг і їхня перемога майбутня – це знову ж таки лише шанс. Шанс, яким ми або скористаємося, або зневажимо і відкинемо його. Скористаємося цим шансом, змінимо свою країну, змінимо себе до кращого, побудуємо країну, де панує правда, любов, мир, злагода, єдність, де Бог є серед своїх дітей. Тоді ми освятимо цей подвиг, і ті воїни будуть пишатися, ті, хто на небесах вже сьогодні, будуть пишатися нами і будуть знати, що їхні страждання, їхня смерть не були даремними. Побудуємо таку країну, то ті, хто вернуться з війни зраненими, отримують належне лікування, підтримку, опіку. Ті, хто вернуться з війни здоровими, будуть будувати цю країну і розуміти, що так, їхній ризик є виправданим. Відкинемо цей шанс, занапастимо його, то ми перед Богом покажемо, що ми невдячні діти, які не заслуговують мати ні свого рідного дому, ні своєї країни, що ми навіть не навчилися шанувати тих, хто так багато-багато жертвує сьогодні нам. А якщо ми не вдячні до них, то хіба ми можемо говорити, що ми вдячні Богові? Хіба не Бог діє сьогодні через людей у цьому світі? Хіба не Бог проявляється у цих великих подвигах, у цій величній жертві? Тому маємо усвідомити, яка страшна і велика відповідальність сьогодні лежить на кожному, хто виживе у цій війні, хто буде мати можливість далі працювати, діяти у цій вільній, незалежній Україні. Відповідальність перед Богом і перед тими десятками тисяч загиблих наших воїнів. О, якби це розуміли наші чиновники, якби це розуміли наші політики, яка велика відповідальність перед Богом на них сьогодні є. Якби вони знали, що коли будуть робити негідно, далі займатися корупцією, далі обманювати, лукавити, то ті всі сльози матерів, ці всі прокляття, які сьогодні йдуть на нашого ворога, впадуть на їхні голови. Бо не може так бути, що в країні, де така велика скорбота, один плаче, а другий скаче, як є така приказка українська. Не може так бути, що один живе в своє задоволення, А бідний, бідний віддає свою дитину на війну і ще й збирає копійку, щоб помогти їй. А в той час хтось за свою руку втягує в кишеню і ще й краде у цього бідного. Ми різні, ми це розуміємо. Але у нас має ж бути якесь сумління, якась совість, та, що має збуджувати нашу пам'ять, приводити до тями, застерігати від зла. Невже ж ми так погасили в собі голос Божий? Але бачимо, що так, дуже багато неправди є. От візьмімо до уваги росіян. Чи знає Путін, що він чинить, яке зло він коїть? І чи розуміє він, заради чого він це робить? Так, знає. І розуміє, бо хоче ще керувати, хоче бути ще при владі пару років. І за це кладе тисячі своїх росіян, московитів. І вбиває стільки наших, наших світлих, таких красивих, молодих людей. Чи знають росіяни, що вони коять? Знають. Але шукають собі виправдання, шукають собі пояснень, не все так однозначно. А чи можуть покаятися такі люди, котрі свідомо чинять таку велику наругу і таке зло? А ще себе називають віруючими, називають себе мусульманами, православними, баптистами, п'ятидесятниками, католиками. Так, там багато тих, хто є різних віровизнань. І свідомо брешуть. Брешуть, що так, українці заслуговують на те, щоб їх вбивати. А є і наші, які теж кажуть, яка різниця, не все так однозначно, а може, ми не зовсім і невинні, і свідомо це роблять. Свідомо, щоб якось виправдати свою байдужість, виправдати свою любов до руського міра, виправдати себе у своїх злодіяннях і своїй співучасті у цьому великому злі. А є в нас ще Московський патріархат, який постійно каже, що ми не є Московським патріархатом. І знову питання, чи знають ці священики, що вони є частиною Російської православної церкви? Знають. І брешуть. Чи знають їхні вір'яни, що вони є частиною Російської церкви? Та знають, вони ж кричали наш патріарх Кирил, коли він приїжджав сюди в Україну. І свідомо брешуть.
То як стільки є неправди, якщо стільки є брехні, то хіба зло не буде себе проявляти? Хіба зло не буде через тих людей робити велику наругу і нищити, і вбивати, і руйнувати? Бо така природа зла. Тому сьогодні, знаючи, що стільки зла навколо нас є, як ми маємо повестися, як християни? Долати зло любов'ю. Любов'ю один до одного, любов'ю до своєї культури, до своєї країни, до своєї мови, любов'ю до свого зраненого воїна, котрий у шпиталі, відвідати його, допомогти йому, любов'ю до загиблого воїна, якого згадати у молитві і підтримати його рідних, і друзів, і знайомих, любов'ю до того воїна, хто сьогодні на передовій, щоб своєю участю, своєю молитвою бути там разом з ним, вдячністю і любов'ю до кожного волонтера і до кожної небайдужої людини, котра сьогодні проявляє своє християнство у служінні, не в словах, не в закликах, не в лозунгах, а в служінні. І кожному з нас бути сповненим любові і цю любов проявляти у молитві, у спілкуванні з Богом, і в тому спілкуванні просити Бога сили і благословення, щоби гідно нести своє служіння у такий непростий час і розуміти про свою відповідальність. Кожен з нас має розуміти про свою відповідальність перед Богом за те, як ми живемо, як ми поводимося і як ми звершуємо своє служіння. Нехай Господь сьогодні благословить всіх людей доброї волі, всіх своїх дітей, котрі в такий непростий час не впадають у відчай, не опускають рук, а щиро і вірно слугують своїми талантами. Згадайте Христа, котрий говорив, що не бійтеся тих, хто може вбити ваше тіло, а бійтеся того, хто може погубити ваше тіло і душу в геєні вогненній. Не маємо боятися тих, хто може загрожувати нашому земному життю, бо ми смертні, ми прийшли сюди на певний час і підемо звідси. Станемо перед Богом свій час і будемо звітувати за своє життя. Але є багато речей, котрі вбивають нас як людей, вбивають наші душі. І серед нас є багато таких, що ніби тілом живі, а душами мертві. І тому маємо цього остерігатися. А що вбиває нашу душу? Неправда, ненависть, зло, гнів, образа, лукавство, лицемірство, невірність і багато-багато інших гріхів.
Ось цього маємо остерігатися. А будь-яка неправда, будь-яке зло, віримо, що буде подолане з допомогою Божою. І ця війна також буде зупинена з Божою допомогою, за участю наших воїнів. І ми віримо, що буде перемога. Але маємо знати і про ціну цієї перемоги, і про відповідальність кожного з нас. А тепер коротко вернемося до цього нашого ювілею 20 років. Тут зібралося було всього декілька людей на початку. Але зібралися в місті, де діяв багато століть монастир, де лунала молитва. І Дух Святий почав збирати навколо цього місця щораз нових і нових молільників. І так розростається цей монастир, і ця громада. І я сьогодні, перебуваючи тут, бачу, наскільки якісні зміни відбулися. Я дуже вдячний отцю Костянтину, що він продовжує цю таку славну традицію цього Жидичинського древнього монастиря як центру духовності, центру просвіти, центру надії, підтримки, центру сили. Бо те, що було 20 років тому, це було таке невеличке джерельце, яке ми розкопували, а зараз це потужний потік, де Дух Святий діє і багатьох-багатьох тут надихає, укріплює, благословляє і обдаровує своїми талантами. Який я вдячний кожному, хто тут служить, молиться, хто тут співає. Ну, це сьогодні такий прекрасний хор. Я вам дуже вдячний, що ви стали окрасою нашого богослужіння. Дякую за кожного з вас, хто сьогодні тут приніс свої молитви перед Богом. І, напевне, так як ви тішитеся, коли ваші діти зростають, дорослішають, реалізовують себе, так і я маю таку втіху, що цей монастир так розквітає і стає такою потужною основою духовного розвитку і цього краю, і нашої України. Нехай Господь вас щедро благословить. Нехай Господь вам додасть від своїх дарів і міцного здоров'я, і радості, і стійкості. Нехай береже кожного, за кого ми сьогодні молимося. Нехай благословить ваші родини. Нехай Господь дасть нам бути свідками і учасниками і нашої перемоги над російським окупантом, і дасть нам реалізувати свої вміння і таланти, щоб цю країну оновити і зробити її такою, якою прагне бачити кожен з нас, як людина віруюча, І як людина, котра любить свою країну і любить Бога. Нехай Господь сьогодні буде поміж вами, нехай Господь вислухає ваші молитви і щедро подасть від своїх небесних скарбниць. А вам велика подяка і велика шана за те, що ви є, за те, що ви молитесь, за те, що ми разом сьогодні перед Богом стоїмо з чистим сумлінням, з чистим серцем, з вдячністю і з прославою Його величного імені. Дякую вам і Богові нашому слава, і хай Господь благословить всіх вас.